Що як я вийшла заміж за Сашу, то ви хоч раз сказали: полеж, дитино, оддихни?
Ні, ні разу, ні разу.
Ні разу. Ідіть робіть щось, вставайте, не спіть.
Да,
Треба вже он огород сапать, треба те.
да, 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 було таке, Люда. А то ж не тільки я дурна така була, то ж були раніше почти всі такі дурні. Почти всі такі дурні були. Зараз ти бачиш, дуже хтось у досвіта виходить на город сапать. Ні. А тоді ж ще не встигло розвиднеться вже. Ти ж теж раніше так виходила на город. І зарані, і після роботи вже темно гукаю, Люда, йди до хати, а ти ще ту картоплю шукаєш. Ну не так, Люда?
Отак, то хто так привчив? Вдома мене батьки так учили, а до вас прийшла, ви так учили. А ніяк ніхто не сказав розумну думку, що Люда, не пнися, поживи для себе.
А до мене при... Да, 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 Люда. Ти права. Ти, дитино, права. Ти, дитино, права. А до мене ще ж мати з Таборова приходила, та ще піддюгувала, що ви тут робите, що не пороблено. Ще ж, ще ж підколювала, ще заставляла ж.
Угу. А ви мене не так?
Так, так.